Кроненпробка або коронний корок – так називається винахід, що назавжди змінив індустрію газованих напоїв. До його появи лимонади, коли і навіть пиво продавали переважно на розлив. Звичайні кришки з коркового дерева не трималися в пляшках, вистрелювали, металеві окислювалися. Схрестив два види американець Вільям Пейнтер. Запатентована ним кроненпробка – металевий диск із зубчиками, як на короні, з підкладкою з коркового дерева. Винахід настільки ефективний, що не змінювався півстоліття, та й в наші дні модифікувався лише матеріал підкладки.
Ще з коркою. Тобто це пробки десь шістдесятих років. Також. Потім була така підкладка. Потім вже пішли такі, що подешевше, як то кажуть. Тут десь пробки радянського часу. У нас був от такий метал, який ржавів і все. Воно все пропадало. Зараз їх не <laughs> знайдеш в землі.
Киянин Анатолій Бабін найкраще в Україні розуміється на кроненпробках. Ще пак збирає їх понад п'ятнадцять років. У колекції більш як сорок одна тисяча корків із двох сотень країн світу, хоч географію вивчай.
Ось дуже цікава корка острова Кука. Дуже рідка, там острова Кука, та ж Нова Каледонія, Вануату, Тонга, Фіджі.
Є у зібранні пробки з Північної Кореї, Японії, Монако, проте найбільше німецьких. За ними не лише сорти пива, а й історію та спорт можна досліджувати.
Більше шести тисяч. Тільки тут це Німеччина одна. Це збірна Німеччини з хокею, вісімдесят дев'ятий рік. Ця серія «Зоопарк».
Деякі корки нібито однакові на вигляд, але варто перегорнути – сюрприз, автівка, акторка чи повідомлення про приз.
До речі, якщо українські виграшні попадаються, вставляю собі в колекцію. Це мені цікавіше, ніж дезодорант або відкривашка і так далі.
Цікаву вітчизняну пробку можна продати за кілька гривень в Україні чи пару євро за кордоном. Можна обміняти на якусь іншу. Обмін та торги найчастіше влаштовують в інтернеті, але кілька разів на рік збирачі зустрічаються в реальному житті. На цих фото щорічні з'їзди колекціонерів пивної атрибутики. Є у натовпі й любителі пробок. Десь стоїть Анатолій Бабін, а десь загубилася ще одна киянка Вікторія Весельська. Вона одна з небагатьох жінок, що захоплюється коронними кришками.
А, Ну, в Киеве где-то шесть коллекционеров, вот, и в Одессе шесть или семь человек. А вообще по, Ки- по Украине двадцать двадцать два человека.
Вікторія захопилася рідкісним хобі майже випадково. Три роки тому на прохання друга з Росії зібрала кілька українських кроненпробок. Надійшов час відсилати посилку, і дівчина зрозуміла, як тяжко з нею прощатися. Тепер у Вікторії вісім з половиною тисяч кришок зі ста сімдесяти трьох країн.
В принципе, некоторые собирают только не обжатые, то есть только с завода.
Вот. Но, в принципе, большинство ценят, естественно, обжатые. То есть те, которые были на бутылке, те, как бы, которые еще, в принципе, пахнут пивом или же напитком каким-то.
На перший погляд, кроненпробки з усієї пивної атрибутики збирати найпростіше. Коштують недорого, невеличкі, але в цьому їхня підступність. Колекції розростаються шаленими темпами, захоплюють шафи, а потім і квартири. Колекціонери, звісно, опираються. Хтось збирає лише кришки з випитих самостійно пляшок, хтось лише тематичні серії. Хтось оптом продає загарбників житлового простору, а дехто пускає їх у вторинну переробку. Зі звичайнісіньких кроненпробок можна зробити і яскраву прикрасу, і цікаву картину.